На території Національного музею народної архітектури та побуту України пройшов фестиваль українсько-грузинської дружби. "Свої Україна-Грузія". Відвідувачі мали змогу покуштувати страви національної української та грузинської кухонь, навчитися створювати різноманітні народні вироби на майстер-класах, придбати картини, одяг та прикраси. Всі зароблені кошти організатори планують передати на допомогу постраждалим із зони АТО. На власні очі все бачили наші журналісти.
Справжні українські пісні від грузинських співаків. Фестиваль дружби у Пирогові стартував концертами, виставками та різноманітними майстер-класами. Інна Гуцуляк – звичайна українка. Понад десять років працює кухарем у грузинському ресторані. Справа від шефа – хінкалі, майже пельмені або м'ясні вареники, розповідає куховар. Але не особливий грузинський лад. У кожного виробу дев'ятнадцять завитків. Справжні хінкалі нагадують головки часнику. До речі, цей інгредієнт обов'язково входить до традиційного грузинського рецепту.
Ну, тесто обычное, как на вареники почти, можно чуть мягче. Легче лепить их. Фарш, э, три части телятины, одна часть свинины, кинза, петрушка, лук, острый перец, чили. Обязательно чуть-чуть чеснока.
И туда водички надо капнуть, чтобы скользило. Тут, в принципе, не подмажешь, не поедешь.
А це майстер-клас із традиційного українського гончарного мистецтва. Навколо майстра Дмитра ціла ватага дітей. На очах відбувається справжнє диво. За кілька хвилин у руках з'являється свисток, чашка або горщик.
Сделать все, что угодно, даже из глины Бог слепил человека и вдохнул в него жизнь. Да? Но мы не боги, мы только можем делать скульптуры, то есть горшки, посуду, все что угодно, в принципе, на самом деле.
У Даші Садикової вийшов підсвічник. За кілька годин він просохне і буде готовий.
Сначала он будет э, у меня храниться, потом найдется, когда покупатель, продам за триста долларов.
До участі у фестивалі залучили діаспору. Приїхали найкращі грузинські ресторатори і колективи народної творчості. У грузинському посольстві сподіваються, що цей фестиваль дружби стане традиційним.
Все зависит от реакции тех э, киевлян, украинцев, которые здесь побывают сегодня. Если им понравится, я уверен, что э, это продолжится, конечно.
Всі виручені гроші підуть на благочинність, запевняють організатори.
У нас цель э, сейчас э, собрать максимально пожертвования для э, военных, которые вернулись из АТО, которые сейчас находятся на территории э, Киевского госпиталя и Ирпенского, на медикаменты для этих э, людей и также для детей-переселенцев.
Також гості фестивалю могли насолодитися справжніми грузинськими винами, покататися на конях і послухати національні пісні просто неба.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари?
Руслан Міщенко, Вадим Свірідонов. Новини, телеканал «Інтер».